Одна з миколаївських лікарень отримала нове сучасне обладнання. Мамограф останнього покоління був придбаний за кошти міського бюджету. Наразі він працює у тестовому режимі, однак вже незабаром обстеження пацієнток розпочнеться у повному обсязі. Детальніше про новий апарат розкажемо у наступному матеріалі. Попри воєнний час, у Миколаєві не припиняють розвиток медичних закладів та оновлення їхнього обладнання на більш сучасне. Зокрема, нещодавно лікарня номер п'ять отримала новий мамограф, який був придбаний за кошти з міського бюджету. Він дозволить більш швидко та ефективно проводити обстеження здоров'я у жінок.
Цей апарат найсучасніший, оснащений спеціальним поворотним механізмом, що дає змогу більш прицільно досліджувати молочні залози всіх розмірів, що існують. А також він більш енергоекономічний та більш безопасний для обстеження пацієнтів.
За словами лікарів, такий мамограф дуже зручний у використанні та робить надзвичайно якісні знімки. Це дає можливість оперативно виявляти патологічні зміни та розмір новоутворень.
Кабінет мамографії користується величезною популярністю, але зараз працює в тестовому режимі по рекомендаціям від виробника. Планується обстеження до тридцяти жінок кожного дня, але після того, як закінчиться тестовий режим, десь через місяць.
Новий апарат є безпечним як для лікарів, так і самих пацієнток, розповідає Оксана Юліна. Більше того, у лікарні номер п'ять мамографію роблять безкоштовно. Пройти обстеження можна за наявності направлення від сімейного лікаря або лікаря-гінеколога. Тож усі охочі можуть записатися на діагностику за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі МАРТ.